Вцілілий стілець і торшер посеред руїн житлового будинку, діти у прифронтових містах, вишивка на фронті та військовий гумор. Фотовиставка зі спогадами з війни відкрилась у Бориспільському державному історичному музеї до Дня захисників і захисниць України. Авторами світлин є 5 військових з Борисполя, їхні побратими і посестри, які зафіксували побутові та атмосферні моменти в перервах між боями. Одним із них є воїн 3-ї окремої штурмової бригади Павло Магденко. Фото, зроблені під час служби, він вже представляв у Литві.
Ну, переважно останній рік, мабуть, світлини останнього року. От, ну, зроблені так, що бачиш, що цікаво, і хочеш це якось зберегти, то робиш. Це Харківщина, можливо, трошки Донецької області, можливо, Луганської. Я їздив з виставкою, це відбулося в Литві. Вона ще не закінчилась, ось до кінця цього місяця, здається, вона ще там буде, ну, діє. Я намагаюся просто показати війну таку, яку я бачу, ну, не тільки з смертями, жахом, а з тим, що там є і робота, і відпочинок, і свій прикол. Ну, сподіваюсь, комусь це подобається.
Фото свого брата, бійця 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Євгенія Ярмака представила його сестра Тетяна. На світлинах, про які вона розповідає, розбите авто, яким вивозили поранених захисників, улюблена собака, яка несе службу поруч із господарем, та побратими, усмішки яких тепер залишились лише на фото, адже більшість загинули.
З 15-16 року він був учасником АТО. На даний момент він уже 3,5 роки перебуває в 72-й знову бригаді. А 24 лютого 2022 року він став на захист нашої держави знову. Це були оборона нашої Київщини, Броварський напрямок. Дуже важкі бої точилися саме там, і ми могли спостерігати в перші дні. Саме 72-га бригада стояла на захисту нашої Київщини і не дала просунутись ворогу. Були страшні морози, хлопці були майже роздіті, голі й холодні. Тому ми, знаєте, старалися щось передати, хоч якимось чином передати їм їжу і якусь одежу. Але дякуючи їм і дякуючи другим солдатам, ми зараз стоїмо з вами сьогодні в нашому музеї. А мій брат для мене взірець. Для мене він герой. Він герой не тільки для мене, але й для мого сина. Мій син пішов по стопам його, він зараз навчається у військовому ліцеї. Моя найулюбленіша фотографія – це ось це його собака Ася, яка вже 2 роки з ним переїжджає Харківщина, Донеччина, Херсонщина, знову Харківщина.
Вона його ніколи не покидає. У вільний час вони ходять на охоту, звичайно, і на рибалку. Хлопці якось відпочивають, тому що дуже важко переключитися. Дуже нам важко, коли вони там, а їм важче набагато того, що у них постійно одне й те ж саме. Ну і на цій фотографії ми можемо побачити маленьку частину 72-ї бригади. Половина вже з них немає в живих, але, знаєте, хлопці, його побратими часто ночували у нас, вони просто з інших регіонів нашої держави. Тому багато хто казав, що ми, правда, є сини українського народу. Ми нащадки козаків, тому ми будемо до останнього подиху боронити цілісність і незалежність нашої держави.
Про світлини наступних авторів і те, які історії за ними ховаються, розповіла головна зберігачка фондів музею Алла Єрмолова. Серед фото військового Євгенія Борисенка чотирилапий друг в бойовій машині та раки, зварені під Покровськом.
Тут є, наприклад, фотографії, такі як ця, це де хлопці зварювали із кількох машин одну, яка в них ще й працювала, і якою вони вбили дуже багато ворогів. І він якраз пишався тим, що вони зробили те, чого не зробили там інженери надрівнів. І разом з тим ми ось можемо побачити на цій фотографії звичайні варені раки. До нього, до Євгена приїжджав кум, вони побачили вивіску раки, десь це було під Покровськом, і просто їх купили. Але тут же зазначив, що пива ніякого не було, бо ми на бойових.
Побачити на виставці можна і фото майстрині з вишивки та бойової медикині 67-ї окремої механізованої бригади Олени Василенко.
На фотографіях якраз представлені ті моменти, які оточують її щодня. Це її бойові подруги, які так само надають допомогу хлопцям. Ось на одній світлині ми можемо побачити, як Оленка проводить інструктаж із хлопцями. Знову ж таки, якщо вона вишивальниця, то навіть на війні ці навички не можна втрачати. І вона так і робить, тому що продовжує вишивати сорочки, продовжує знайомитися з новими узорами. Ось із останнього, коли я з нею зідзвонювалася, вона сказала, що вишиває сорочку з Луганщини.
А от фото яскравих тюльпанів серед руїн знищеного ворогом житлового будинку та бійців з Борисполя передала на виставку начальниця відділення комунікацій 67-ї бригади Інна Ковалів.
Тут є і зображення будинку, який вже не існує, його розбомбила російська ракета, але поруч є живі квіти, які проросли, незважаючи ні на що. Не знаю, це якась дуже символічна, як на мене, фотографія. Це так, як весь наш народ України, як взагалі вся Україна. Ми щодня проростаємо після нічних жахів, після Чергових атак ворожих. Але ми, як оті весняні тюльпани, все одно будемо жити, проростати, радіти життю, давати багато любові для інших.
Майже під кожним фото розміщені QR-коди. Відсканувавши їх, ви зможете детально ознайомитись з історією створення світлин, відвідати виставку і побачити, який він схід сонця на фронті. Ви можете в Бориспільському державному історичному музеї до 6 жовтня. Анастасія Усик, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.